У мене отакий згусток крові просто з цього уха випав, нахуй, так, з перепонками, з цим всім. Я говорю, та я говорю, не знаю, я говорю, вам всю інформацію доведе директор концлагеря. І Валера цей, блядь, ногу тупхне ту в рюкзак, мені її пришив, то мені всім цим, кроме, мабуть, ядерки, прям як от зараз. Е, в мене народжується син молодший, е, Артем, в Полтаві в роддомі. Я з дружиною колишньою присутствував на цих, цих родах. І це було е, двадцять сьоме апреля. Уже якраз йшли, там, там починалися всі ці движухи серйозні на Славянське. І я прожив три дня з Альоною в роддомі, повністю до виписки, все, потім пару днів там ще туди-сюди, і поняв, що, ну, вже в мене два сина. І якщо я зараз туди не піду, типу, то, ну, извините, там то вони по итогу своїх вісімнадцяти там, или шістнадцяти лет, там, там, в кого як получится. Если буде ще куди йти і що захищати. Вот. Да, і я, це було рішення імпульсивне, спонтанне, но потім мені понравилось, потім мене почало получаться. Потім я поняв, що я можу воювати, а не, ну, я і з ним воюю, а не вони зі мною. У мене мальчики на моїх очах з дітей превращались в таких мужчин, що ти на нього дивишся і ти просто думаєш, типа, вообще, это он или не он? Це просто, это, э, ну, це прям кузня, кузня мужської достойності е, і мужності. У мене є своє лічне кладбище, дуже велике. Крім того, що я там десь когось там колись спас, е, дуже багато втратив, але за, за кожного, типа, помню, і кожен в мене тут в серці, і колись я про цих них розкажу, про всіх. Себе бачу і позиціоную себе як сержант, тому що мені треба бути ближче до людей. Я не можу не їздити, наприклад, на передній край без кінця, дивитися, як там хлопці обустроєні, там позиції обустраюються, як там у них взагалі там происходит, з чим діло. Бо я там сам особисто був, і до мене мало їздили, дуже мало. Були командири, яких я дуже поважаю, і вони, ну, хтось десь загинув, хтось десь кудись перейшов, перевівся, яких я поважаю, ті, що приїжджали, не, це не, не контроль, це просто показати людині, що командир не десь там якось там названий є, а він біля тебе, він поруч, він тобі покаже, підскаже. Я приїду, подивлюсь, де хлопців там вириті нові бліндажі, і куди дивиться кожного бойниця. Я маю керувати боєм їм в рацію. Я маю розуміти, що я керую, і там перед тим побути особисто. Дивіться, е, у мене є друг, е, живий, слава Богу, в десанті, дев'яносто п'ята бригада, легендарна, окрема, десантно-штурмова. Я маю честь сказати, що я був її складовою довгий час, тринадцятий самий елітний батальйон в Україні. Я в ньому, ну, служив, воював і маю за честь, я цим дуже горжусь. Вот. І в мене там є друг, він зараз там інструктор Гоша. Він мене навчив тоді, каже, запомни, братан, каждый, у каждого не самого лучшого там, поганенького бойця, да, там, не- немотивованого є монофункція, у кожного є. Цим просто треба зайнятися, треба їх не ругати, не орати, там, не там, говорити, там, ти бездар. Треба просто дати їм з усього постріляти, попробувати, поклацати ноутбуки, потикати в планшет пальцем. Хтось із них потім раз і супер зв'язківець. І коли тобі кажуть, а можна ми до вас там якось переведемося, або що ще, оце, оце, от мені це нравится. І коли, ну, вони бачать, типу, що командири можуть бути і хорошими, і нормальними. І ми цю армію зробимо, ми її зробимо такою, що ми вже зробили такою, що її просто ценять і, ну, в- во всьому мире. А ми зробимо її ще круче. Це вже був, вже був, мабуть, або кінець серпня місяця, або початок вересня. По-перше, я в машину їхати на передній край тільки з боксером. Це мій лучший друг. І, ну, це як, е, коли нам говорять, що командир Полтава і боксер-водитель, для нас це настільки неприемлемо. Ми одне ціле. От, я, він, Ненсі і машина. Я кажу, говорю, братан, говорю, така ситуація, там, говорю, триста ще є хлопці живі. Нам не, не дають наказ їхати забирати, тому що, типа, наказ був би, ну, поїдь і здохни. Нас попросили, якщо ми зможемо, подумати, продумати. І ми е, по ще одного кента Юри е, Лівши е, скріншотом просто карти, не знає дороги, поїхали просто, він їде збоку, я сижу, <laughs> читаю посадки, ліво, право, де там, куди нам, ну, там, примерно повернути. І це було десь почти кілометр відкритої поля, так от наискось. І мій боксик, <laughs> боксер, е, лупашив сто шістдесят боком по мокрой, мо- мокрому полю от F P V, і ми виїхали вообще. І всіх ви- да, вивезли тринадцять чоловік трьохсотих. А ще у нас така проблема, що я віруючий, я боксер-атеїст, я хрещуся, це на мене матюкається, сидить, яку <laughs> та все одно. В общем, це у нас такий вічний юмор. Дуже важко, що я завжди переживаю. Я цього не показую йому, він цього не показує мені. Та просто на війні воно все показується поступками, і тим, там ти вже поймеш сто відсотків, з ким ти можеш иметь діло, з ким не можеш. Там, е, там немає третього варіанту, там либо да, либо нет. Я отримав там поранення. Е, Ми всі отримали поранення, хто приїхали допомагати, всі до одного. Але живі залишились. Мені повністю розірвало оба уха, повністю, ну, перепонки, бо, ну, в общем, мене цих три, говориться, загнали в таке поміщення, там, де я, е, в мене було своє таке Р П Г і один вистріл. І все, і більше нічого. Це було приміщення, другий поверх домика маленького, а, ну, стріляти з Р П Г, ну, взагалі, типу, з любого гранатомета, з такого поміщення, там, де воно маленьке, тобі однозначно, ну, либо ти в наушниках, ну, якби на це точно не було времени, типу, либо ти чи тобі розриває уші. У мене отакий згусток крові просто з цього уха випав, з перепонками, з цим всім.
У мене стоять штучні. І двадцять дев'ятого е, грудня я отримав поранення, двадцять дев'ятого січня, через місяць рівно, я вже виписався по своїй волі і поїхав на... Я двадцять дев'ятого вже був, утром я був ще в Черкасах в больниці, ночі я вже заступив на позицію. Я попадаю в оперативне окруження, тому що мене повністю отрубають від моїх, нас четверо, всі вийшли живі. І нас відрізають повністю, тобто нам дронами наші хлопці возили там кушать, воду. Помню, сидиш, то дрону то ждеш, то, то, і, ну, типа, з тою водичкою, хоча б одним тим. Бо така була інтенсивність, я навіть не мог вилізти з бліндажа, просто показати носа. Мене там газом затравлювали. Нас там F P V, скиди, що, все, що хочеш. Я бачив все в своїй житті, мабуть, ну, по поводу війни, по мені всім цим. Кроме, мабуть, ядерки, і перший раз іспитав газ, цей, іменно цей, цей газ на Суджі. І я вам хочу сказати, ребята, це дуже страшно. Це страшніше страшного. Просто тебе настільки воно дезорієнтує, що хочеш ти, не хочеш ти, команда тобі там, не команда, ти все одно вилізеш на вулицю. Просто ти навіть не бачиш його, його це, і, ну, в поміщенні, типу, навіть світа сразу не бачиш, він так іде, як ото по полу, блін, ціляється, і ти починаєш чувствувати, що ти на вдохі, в тебе згорають легкі. Просто згорають, ти навіть не можеш їх обратно разжать. Вся слизиста просто починає вижигатися, і то попервой таке, як будто би то якийсь перець, а потім просто воно приводить до болей ужасних, до ожогів роговиц глаз. Та там много чого теж є цих нюансів. До речі, на Курщині, на Курщині, е, коли ми зайшли, а там то люди на українській мові розмовляють, щоб ви розуміли. Майже всі Курщина і оце Суджанський край, це при царях наших сто років тому заселена українцями з центральної України, полтавськими, черкаськими, вінницькими, херсонськими, дніпропетровськими людьми землі. Там місні брали мене за руку, говорять: пішли, ми тобі покажемо кладбище, почитай фамілії. Всі фамілії закінчуються на Енко, українські. І я опікувався селом, вісімнадцять чоловік місних, яких я всіх кормив. Я думав, що ми будемо к ним з презрінням відноситися, а вони там теж люди. Типу. Ну, там бабушка Рая в мене була, яку я кормив, ходив, який внук через дорогу од неї жив, коли почув, що війна, він забрався і їхав, бабушку не забрав свою. Ну, а живе сам. Собак поставляли. І ми кормили, поїли. Да, там, там є дійсно хороші люди, тому що, ну, вони наші, іскренні і корінні наші, вони розмовляють без акценту на українській мові. Ціле село кормив, сухпаї свої віддавав, воду вносили бабушки, цій бабушки Раї цій. Е, ну, вона мені казала, що ти, каже, ти мій внук, каже, а не отой, що через дорогу живе. Серйозно, я тобі клянусь. Розкажу прикол. Ну, це так, це шутка, відступлення. Підходять до мене місниці, а я ж їх знати не знаю. Ну, там не знав, ми тільки заїхали. І ми, ми, ми перепрошуємо, коли там вже буде, типу, там, присоединення до України офіціальне, хто там, там, кому там платить гроші за світ, за газ, типу, щоб був інтернет уже. А я стою, а в мене якраз таке, ну, таке було грайливий якийсь настрій. Я говорю, та я говорю, не знаю, я говорю, вам всю інформацію доведе директор концлагеря. І вони просто поплили, вони, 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 Концлагерь. Не шутили, да, нацисти. Я починаю сміятися, вони потім їх вже, ну, їх попустило десь через пару днів, не менше, <laughs> коли концлагерь не приїхав. Я даже в своє время даже проводив два рази критичні ампутації на полі бою. Ну, це так доводилось. І Валера цей, блядь, ногу ту пхне в ту в рюкзак, мені її пришиють. Та йди, ти кажеш, пришиють, дурачок. Або ліземо, тікаємо, або це оставайся сам. Каже, мені її пришиють. Ти ж, ну, вообще, ну, ну, папай, не дурачок. Ну, ну, так ноги нема, ну, вона там валяється. Я говорю, хай там же її лисиці доїдять, блядь, в лісі. Саме хуже, знаєте, кого мотать, латать, оце, як для медика бойового на, на, на полі бою? Кентов своїх, які починають тобі це навалювати. Мені больно, там акуратні, там подуй, там по цьому, знаєш, там оце вава, там животик, пальчик, ножка. А коли ти якісь там чужих людей, блядь, латаєш, тобі просто говорю, закрий їбало і давай там робити свою роботу. А цих же то жалієш, блядь. В мене воно все як на інстинктах працює, в мене немає цих брезгливості. Понімаю сам, що є хлопці у нас є, які там не скажуть, вони там гепатит или що ще, і до його крові лізти взагалі нельзя. Але лізеш, блядь, типу, я, ну, слава Богу, я, я, я не болею нічим, не переживайте, <laughs> в мене все хорошо. Вот, но есть другая тактика. У них, если ты э, с открытым туберкулезом, ВИЧ, у них тут идет три белых полосы. Это говорит о том, что если він триста, к нему даже не подходить. Его кровь заразна, типа, и сдохнешь вместе с ним. А ты на поле боя однозначно будешь расцарапанный, побитый, где что-то еще. Я помню, пацану, блядь, латаю руку, а йому оторвало кисть отак повністю. Короче, оці, оці кості, оці трубчаті. А він, типа, мене ото хоче, об- типа, як обнять, там, чи там, ну, там, к себе там поджать. І він мені цими костями рве просто тут все оце. На, на той момент я навіть не, не заморачувався, типа, в нього там щось є чи немає. Ну, а це, типа, на, по факту, це серйозна дуже ситуація. І я тепер цьому обучаю своїх хлопчиків. Що не можна стіснятися, що там сказати там, про якусь там свою болячку, тому що це твої побратими, типу, і ти, ну, маєш думати не тільки про себе. Е, на Курскі, сорок два дня в оточенні, я, я пробув з чуваком, у якого гепатит і тубик. Ну, у нас не болів ніхто. Все було чітко, згідно, відповідно. Полтава взяв, пописав кожному кружечку, блядь, фломастером, де чия кружка, де чия чашка, де чия ложка. Все. Ложку, щоб просто кожен собі бронік поставив свою, і все. Просто попали всі сразу в госпіталь сто процентів. Там же нас сразу були розширену біохімію і все остальное. Мы сдаем сразу це все по приезду в больницу всегда. Поэтому всі, все хорошо, у всіх все нормально. Всі живі, ніхто ні, нічим не заразився, все чітко. По-перше, це для мене була трагедія піти на Т В Л К, я не, не хотів його проходити. На той час мама мене дистанційно з Ізраїля так до, до этот, що я такий пішов зробити вона, типа, скільки можна, скільки поранень, типу, вже там, і, ну, воно було вже далеко не одне, мабуть, п'ять було або шість, мабуть, п'ять. Да, я пройшов В Л К, і мені написали, що я не придатний до служби в десантно-штурмових, високомобільних, е, морській піхоті, С С О, С Б У. Спецпідрозділ, типу, не можу служити, маю, ну, типу, нести службу.
Ну, для мене це було прям приговором, для мене це було ужасно. Прям дуже ужасно. Я, я це прям, ну, типа, ну, я ушел в себя очень сильно десь на полгода. Я вообще, я даже толком ни с кем не общался. Потом собрался в кучу и сделал так, что я могу и штурмовать, и не штурмовать, и керувати, и много чого можу, типа, і мені це дали добро, <laughs> разрешили. Я маю хоча б, ну, хоча б раз в неділю бути на передку. Заїхати хоча б там в гості до хлопців хоча б раз. Для мене це як, ото, як якийсь голод, що ли, адреналіновий. Туди заїхати і виїхати, це тот ще секс і екшен на позиції, із позиції. І от я без цього жити не можу. Поки воно існує і воно є рядом, типу, мені треба це ощущати. І я думаю, що коли війна закінчиться, вона скоро закінчиться, ми її виграємо. Тоді я, мабуть, вже успокоюся, тоді просто не буде, типу, куди поїхати і куди це все виплеснути. А так, да, адреналіновий, адреналіновий голод, штурми і взагалі десантна сім'я — це те, без чого жити не можеш. Мрія стати повним кавалером ордена за е, мужність. У мене немає ні одного ще за мужність, <laughs> щоб ви розуміли. Е, і попасть на движ, на передачу цю. Оце мені прямо вообще, типу, так круто, ну, там, там, там так інтересно, там такі, ну, да, там інтересно. Ну, на, на движ, на сцену попасти, а не сидіти в залі. Ні. З хлопцями поспілкуватися, з цими командирами. Я скажу, ми зараз ви- ви- вирощуємо цю дитину, нову нашу українську армію. І там все це її лучший представитель. Я вам клянусь. Пообщатися, по, по там, контактам обмінятися, в дальнейшем для співпраці, злагоди.